Мир Божий усім вам! Якщо ви хочете мати мир Господній в своєму серці, то цей випуск передачі точно для вас. Сьогодні з нами проповідник і душеопікун з Калуша Ярослав МЕНДЕЛА. А наша тема «Як отримати мир від Бога». Вітаю, Ярославе Павловичу, Івано-Франківську.
Слава Ісусу Христу!
На початку ми прочитаємо уривок Святої Євангелії від Івана про Божий мир. Будь ласка, прочитайте, і тоді будемо розглядати цю тему.
Ми знову звертаємося до Слова Божого, і ми читаємо Євангеліє від Івана, ми читаємо шістнадцятий розділ тридцять третього вірша, де там такі слова звучати будуть сьогодні. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Я вам розповів. Перед тим Господь багато навчав, Він ходив з апостолами, і його була мета, його ціль була навчити людей чогось більшого. Знаєте, часто ми чуємо, що людство, людина, коли має проблеми, вона звертається вузько, щоб Господь вирішив ці проблеми його тут, негайно, і потім забуває про дальше життя з Господом, вирішилися і добре, і знов до слідуючого випадку. Але Господь, Він набагато ширше хотів пояснити і про мир, який сьогодні так потрібен, який весь світ зараз говорить про мир. Різні організації збираються для того, щоб бути, бути, мати цей мир. Але не той мир Господь обіцяв. Він говорив, я вам даю свій мир, щоб ви мали мир у мені, у Ісусі Христі.
Ось е, там ще написано, що страждання зазнаєте в світі. Е, чому апостоли і інші віруючі, е, вони мали зазнати цих страждань у цьому світі?
Звичайно, як ми вже неодноразово зверталися, і сьогодні ми для, що народ, люди багато страждають. І це би було дивно, якби Господь не попередив. Він попередив, що ви зазнаєте, тому що світ буде противитись тому, що та як сатана, який спротивився Богові і був зісланий на землю, і сам Ісус Христос, коли проповідував, ходив по землі, Він теж мав цей супротив. Він, люди багато противилися, хоча й багато йшли за ним. І сьогодні ці страждання ми відчуваємо, ми бачимо, ми можемо співчувати. І Христос попередив і говорить, ми читаємо від Івана шістнадцятий розділ, двадцятий вірш, «По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться на радість». Господь попередив, що будуть ці відбуватися події, і ви будете сумувати, ви будете плакати за цим, де багато, але світ буде радіти, тому що світ, він вузько направлений, він хоче вирішити свої проблеми, а про майбутнє якось не думає. Якщо запитати людину, та якось буде, та як всім. Ми часто можемо вчути в молитві, коли людина молиться, маючи проблему, і вона приносить перед Богом і каже: Господи, допоможи. Господь допоміг. Я запитую, а що далі? А що далі? Ти продовжуєш життя з Господом? Чи ти чекаєш до слідуючого випадку, коли Господь пошле тобі випробування, би ти знову не схилився перед Ним? І ці страждання, вони, вони є постійно, і вони е, будуть до того часу, поки ми будемо тут на землі.
Так, поки існує гріховний світ, поки існують ці страждання. І е, світ, е, він вороже настроєний проти Бога, він якби в опозиції, так?
Так.
Е, йде боротьба за цей світ між добром і злом, між Богом і лукавим. І як Христос переміг світ? Він каже, що я переміг світ. І яким чином Христос переміг світ?
Так, звичайно. Ми, читаючи ці слова, які сьогодні прозвучали, чи буде ще хтось перечитувати і звертати увагу, а як же Христос переміг світ? Він сказав, але будьте відважні, будьте сміливі, я світ переміг. Ви зустрінетеся із цими проблемами. Він не сказав, що коли ви приймете Євангелію, цю добру новину, і у вас буде вже все гаразд. Ні, у вас будуть випробування. Але пам'ятайте, що ті випробування я допоможу вам перенести, я допоможу їх е, перемогти, тому що я світ переміг, каже Господь. Яким чином? Ми запитуємо е, у себе і, і слово, через Слово Боже. Ми пам'ятаємо, читаючи Євангеліє до кінця, особливо Євангеліє від Івана, де розписано, ці, коли він світ переміг погодинно, навіть цей, як ми називаємо, страсна неділя, коли Господь постраждав, починаючи тиждень той весь, від понеділка і до неділі, розписано у Євангелії погодинно. Як Господь переносив це, це нелегко йому було. Але Господь достойно проніс. І ми читаємо у Євангелії, дев'ятнадцятий розділ з двадцять восьмого по тридцятий віршик, я лише одне слово там зачитаю. Звершилось. Що звершилось? Читаючи ці слова і роздумуючи над ними, а що звершилося? А звершилося викуплення. Господь пішов на цей хрест і проніс з великими трудностями. Ми знаємо Гефсиманський сад. Ми знаємо, що він молився так, що піт виступав, як краплі крові капав. Він просив Господа, щоб Бог йому поміг. Тому що йшла велика боротьба між світом, війна, об'явлена дияволу війна була. І на одній стороні стояв Христос, а на другій стороні стояв диявол, якими всякими способами старався його спокусити, старався його знищити. Навіть знаючи вже, що він піде на хрест, думаючи, що з цього закінчується вся місія Христа. Він помре і на тому буде кінець. І диявол торжествував. Але ми знаємо, що Господь на хресті, останні його слова були «звершилось». Звершилось спасіння. Звершилась перемога. Звершились ті слова, де Господь з упевненістю говорить «Я світ переміг». Перемога в Христі Ісусі. Мир в Христі Ісусі. Не такий мир, як ми собі уявляємо, між народами війни будуть, але мир ми можемо мати в серці своєму в Христі Ісусі.
Да, ну сьогодні, сьогодні е, тільки так, так, бо поки не прийде Христос, знову конфлікти будуть між людьми.
Так.
Великі, маленькі, ну, ми, звичайно, що не хочемо цих конфліктів, хочемо, щоб був мир, ну, але грішний світ, він по-іншому і не може жити, так? Е, все в гріху, все, все обман, ніде, ну, ніде, крім Бога, нема правди. Е, Христос переміг світ, переміг лукавого, переміг світ, переміг гріх.
І хоче, щоб ми перемагали. Як нам отримати оцей мир, спокій? Тому що поки не буде Царства Божого, ну цей е, грішний світ, він такий буде е, неспокійний. А як нам оцей мир е, тримати? Так? Тому що Христос говорить, в мене от інший трошки переклад, я, Христос каже, я сказав вам це, щоб ви мали мир. У світі ви зазнаєте страждання, але будьте сміливі, я переміг світ. Ви мали мир. Христос хоче, щоб ми мали мир або спокій. Як цей мир отримати?
Ну, давайте почнемо з того, що ми не можемо світ змінити. Ми не можемо припинити ці війни, ми не можемо е, навіть ніякі домовленості, які в світі будуть, е, вони не припиняться. Тому що, е, не тому, що Господь так, Бог захотів так і так буде, але Бог прорік, Він знав, що е, за гріхом буде те, що відбувається сьогодні. Оце наслідок гріха, е, що відбувається. Але а як же нам отримати той мир, де Господь говорить, від Івана ми читаємо чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше хай не тривожиться, ані не лякається». Так же який мир Господь дає? Знову ж виникає запитання. Який це мир? А мир кожного індивідуально в серці. Господь хоче <clears throat> у кожного, щоб він замешкав цей мир. Коли людина приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, коли вона отримує статус Божої дитини, а це дуже має величезне значення, тому що не тільки мир, Господь дає нас, як то сказати, спадщину. Він все віддав Ісусу Христу, а Господь нас віддає Богові, Він приносить нас через Святого Духа, наші молитви, нас Він приносить до Господа, а Господь дає цю спадщину, нам передає. Весь всесвіт буде у ніг дітей Божих. Тому що це не тому, що ми так заслужили, але тому заради Ісуса Христа. І знаючи це, ми вже маємо у своєму серці мир. Так, ми можемо, ми не знаємо, ми знаходимося у Івано-Франківську, ми знаємо, що і сюди прилітали. Ми не знаємо, як наше життя може швидко закінчитися, тому що ворог лютує. Диявол, він не спить, він свою місію виконує. Але це не буде, не має ніякого значення, коли наш кінець настане. Головне, щоб він настав з Богом, щоб ми мали в серці мир, аби ми цей перехід земний до вічного життя, за яке постраждав Ісус Христос, уже тут мали на землі і з впевненістю іншим передавали. Говорили про те, що я спокійний, Я спокійний за себе, я спокійний за своїх братів і сестер віруючих. Якщо родина віруюча, я спокійний за родину, за дітей. Якщо ні, моє серце тривожиться, тому що у них ще миру того нема в серці. І вони не знають майбутнє, вони не знають, як відбудеться, що буде з ними далі.
І як його отримати? Ну,
І, звичайно, кращого нема нічого знову, як Слово Боже, і звернутися до Слова Бога, де Господь каже, покайтеся. Покайтеся, просто визнайте, що ви є грішні. Тут не треба якихось особливих вкладень, особливої жертви приносити. Бо часто людина думає, що як я Господу щось принесу велике, якусь жертву, то Господь прийме і вже не я, а Господь мені буде винен. Ні. У Господа дуже простеньке прохання. Визнайте, що ви грішні. І покайтеся в тому, що ви грішні, а цей гріх мимоволі нас передався, по наслідству передався. І це не, і ми не супротивлялися тому, ми йому потакали. І так сьогодні багато людей живе і потакає, навіть не зауважуючи те, що він в гріху живе. Але коли ми визнаємо, що ми є грішні, коли ми просимо в Господа вибачення, це покаяння, Господи, прости, Господи, спаси, Господи, допоможи. Я не хочу так жити. Я пам'ятаю своє покаяння, і коли я приходив до Господа, я... мені надоїло так просто було жити. У мене це життя, я шукав різних способів, як би покращити життя. І я знайшов через братів, через сестер, які розказали, благовістили. Я задумався над тим, почав сам досліджувати, і я зрозумів. Я всім бажаю, хто сьогодні з нами є, хто ну, мав терпеливість вислухати нас до кінця, і ці побажання, нічого мудрішого я не сказав, як слово Боже. Покайтеся, віруйте в Євангеліє. Будете мати життя вічне з Господом.
так, важливо, щоб ми зрозуміли Євангелію, ну ми її не зрозуміємо, як не будемо читати.
Так.
Її треба читати молитовно, тобто попросити в Бога, звернутися до Бога, до Бога Отця в ім'я Ісуса Христа, а Дух Святий нам допоможе в цьому, щоб ми читали Євангелію, розуміли Євангелію, жили по Євангелію. Все треба просити Бога допомоги, так?
Я ще хотів маленьку ремарочку вставити. Ви знаєте, коли е, часто зустрічаюся із співрозмовниками на духовні такі речі, то часто люди говорять, а я от не розумію. Я кажу, читайте Євангелію, читайте Біблію, а я не розумію.
Угу.
А я кажу, і не зрозумієте, коли ви не будете підходити молитовно. Бог бачить ваше серце. Коли ви Щирим серцем приходити. Коли я почав шукати, Бог мені почав посилати людей. Якщо вам цей світ не подобається, ви е, бачите, що щось в тому світі не так, шукайте виходу. І ви знайдете, Господь вам відкриє Святим Духом. Він буде вселятися у вас, Він буде вам підказувати, ви знайдете однодумців, ви знайдете братів, сестер, які вам допоможуть в цьому.
Так, Бог зацікавлений, щоб ми зрозуміли Євангеліє.
Звичайно, що так.
Бог не ховається за якимось кодами, за якимось е, е, такими тайнами.
Зрозуміло.
Бог хоче, Бог відкрився нам в Ісусі Христі, у Слові Божому.
Так? Так?
Слово Боже перекладено різними мовами, тому і, в тому числі і нашою українською мовою. І ми маємо чудові нові переклади, і е, всі переклади говорять одне й те саме. Ісус Христос – Спаситель світу. Євангеліє говорить, Ісус Христос є правда, істина і життя. Правда, дорога і життя. Або правда, або істина – це одне й те ж. І Бог хоче нам дати мир, Бог хоче нам дати спокій, не дивлячись на тривоги, які відбуваються довкола нас. Тому що ми маємо багато негативного, негативної інформації. Якщо ми заглиблюємо цю інформацію, це може погано для нас закінчуватися. Так? Воно і, і ми не зменшимо трагедію, так? Але ми маємо молитися, щоб Бог проявив свою силу, свою, е, свою милість для, для нашої країни, для нашого народу, дав мир в країні, такий мир е, з нашими сусідами, які вони вже є, такі є, так?
Так.
Але щоб це був мир, ми зацікавлені в цьому мирі, в перемозі і в мирі, але важливо е, мати мир в душі. Якщо ми маємо мир в душі, маємо спокій, е, цей такий особливий Божий мир, який приходить, іде від Бога. Тому ми знаємо, хто ми є, куди ми йдемо. Е, ну, хто хоче знати більше, читайте Євангеліє від Івана, читайте всю Євангелію, весь Новий Заповіт, всю Біблію. І я думаю, що ви обов'язково рано чи пізно ви зрозумієте і будете в цьому досконалюватися і рости, як і кожен, хто цього бажає. А також ми бажаємо, щоб ви дивилися наші попередні випуски на нашому ютуб-каналі "Мир вам". Дякуємо за ваші вподобання, дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал і бажаємо, щоб в ваших серцях, в ваших душах, в ваших сім'ях, в наших всіх родинах був мир. І мир був в усій Україні. Слава Ісусу Христу!